Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я вам з радістю покажу своє замовлення по восьмому каталозі, який буде діяти ще до 6 серпня. І ви теж зможете приєднатися до покупочок в компанії Лівеста за вашим бажанням. Ну що ж, поїхали дивитися, що я для себе побачила такого по гарних цінах, що можна було купити і що потрібно мені було. Ну і також замовлення моїх клієнтів, хто проживає зі мною рядом, що можуть забрати замовлення в мене, щоб не платити за доставочку. Бо хто живе в інших містах, то я, звичайно, відправляю відразу з компанії. Дуже гарна ціна на продукти для прибирання там. Ну, в мене всі засоби ще є, а от для ванни закінчився в мене, і клієнтка теж по моїй рекомендації замовила цей продукт. Дуже мені подобаються засоби від Смарта. Ну і для ванної це те, що потрібно. Я тільки кажу, <laughs> що малий об'єм, тут 500 мл, але дуже зручний розпилювач, економний, то мені дуже подобається. І мити з ним дуже-дуже легко. Забризкав, постояло пару хвилиночок, протер і дуже все гарне. Крани дуже мені подобається, як відмиває, блистять. Тому раджу, унітаз теж дуже гарно миє, тому придивіться і ви до цих засобів, думаю, і вам теж дуже сподобається. Поки гарна ціна, звичайно, що я ще для себе взяла засіб для прання, це для кольорових речей. Підходить як для машинки, так і для ручного прання. Я, звичайно, користуюся ним в машинки. Дуже густий гель. То, що я брала, напевно, для чорного, то в мене він голубий був на колір, а цей червоний. Літр засобу на 28 циклів. Ну, мені подобається дуже цей продукт, я вже розповідала не раз, тому раджу, придивіться. Фарбувалася фарбою, побачите в пустих пляшечках коробочку і тюбики. Ну і, звичайно, поки гарна ціна, взяла вже на слідуючий раз, тому що, як не крути, а раз у 40 днів десь приходиться фарбуватись, волосся відростає, є сивина. Тому користуюся красочкою. У мене тон 801, незмінний, він мені подобається і замовляю його постійно.
Потім ще бачу, що в чоловіка закінчується мило фісташкове, користується він ним, гарний засіб для того, щоб, ну, в кого є висипи часті, то полегшує, якби це мило немає свербежу, ну, і висипи значно менші, тому користуються постійно. Ну і в кого є такі проблеми, то теж раджу це милко, дуже класне. Ще на постійній основі в мене це вітамін D3. Ну і цього разу була в каталозі акція, якщо на певних сторінках там берете вітаміни, то ще вітаміни антихолестерин ідуть за півціни. Я, звичайно, скористалася, вітамін D3 все одно беру постійно і зараз уже закінчується, тому взяла про запас. Ну і, звичайно, чому ще не пропити курс антихолестерина, тим більше, що гарний продукт. Колись у мене був повишений холестерин, я приймала і після того перездавала аналізи, то набагато покращився. Тому в кого є такі проблеми, то придивіться і можна зараз пропити курс цих вітамінків. Ще в моєму замовленні є дві упаковочки серветки, мені та на замовлення. Серветки беру часто, тому що користуюся ними багато. Зараз тим більше літо, чому б і не замовити. Ще прийшов каталог слідуючого періоду, бачу вже гарні новинки по гарних цінах і ще дуже-дуже багато новинок по вітамінах. Тому будемо вивчати цю тему, користуватися і буду ділитися з вами відгуками. Цього разу це замовлення в мене гель-каштан, бо я тільки відкрила нову баночку, а саме в цьому каталозі є акція на ось такий наш український гель-бальзам. Дуже гарний засіб, особливо в цю жару, коли постійно ніжки набрякають більше, хочеться більш такої прохолоди, навіть коли ніжки не болять, я часто мастю на ніч, тому що потім набагато комфортніше спати. Теж придивіться до цього продукту, поки гарна ціна. Купуйте. Я думаю, що ви будете в захваті, так як і я. Ну, а в кого варикоз, так це взагалі потрібно брати і не одну банку, бо ви коли спробуєте гель-каштан, будете постійно ним користуватися. Це дуже полегшує стан і венок, і взагалі оці всі припухлості, синячки менш помітні, тому раджу. Ще в мене є новиночки в замовленні. Ось такі є нові сос-сиворот. Ну, там вся серія є така, це більш підліткова серія, але отут сос-сиворотка для того, щоб, ну, якщо десь прищик, і локально помастити його. Тому думаю, що хоч якби ми вже не підлітки, але все одно іноді такий продукт треба, бо десь ще щось вискочило, чи ще щось, і помастити чому б і ні. Тим самим протестую і буду вже знати, радити чи не радити. Тут і на коробочці пишеться, і в каталозі є відмітка, що це 98% натурального продукту. Тому теж дуже приємно, що така гарна серія в нас з'явилася в каталозі. Ще взяла для себе спробувати ось таку шампунь. Це шампунь для тих, в кого швидко жирніє волосся. Якщо ви миєте волосся кожного дня і вас це дратує, тому придивіться до цього продукта. Я, звичайно, <laughs> спробую сама, десь трішки згодом, тому що зараз тільки покрасила волосся, і, як ви знаєте, що 2 тижні потрібно користуватися засобами такими лагідними або іменно для фарбованого волосся. Всі ось такі засоби, то краще вже після 2 тижнів, як окрасилися, бо хто починає відразу, потім може жалітися, що краска не тримається і таке інше, тому щоб такого не було, то краще такими засобами користуватися вже після 2 тижнів. Якось так. Коли вже волосся і так починає відростати, ну і краска вже та, що мала змитися, то вона змилася, а вже залишається та, що залишається. Ну і ще один продукт, який я дуже задоволена, що з'явився в нашому каталозі, це скраб для голови. Дуже класно відшелушувати Ну, я раз в тиждень, бо я вже таким засобом користувалася, я раз у тиждень користувалася таким засобом, і потім точно набагато рідше я мила волосся, воно не так жирніло, тому цей засіб дуже знаю, що він класний. Правда, важкувато наносити на моє волосся, ну, на шкіру голови через моє волосся, тому що воно густеньке, ну і не таке коротке, але все одно, щоб мати такий результат, я готова ним користуватися залюбки. Ще скажу, я не знаю, звичайно, можливо, це маска, але в мене навіть і волосся не так пушилося, тому що структура волосся міняється, воно і швидше росте. Ну, цей засіб мені дуже-дуже подобається, тому, звичайно, як тільки він з'явився у нас в каталозі, я замовила для себе. Ще мені подобалася і маска, і шампунь. Але поки я взяла іншу шампунь, хочу спробувати, то ту замовлю якось згодом. Тим більше, що я знаю, я можу рекомендувати вам, що вона дуже-дуже класна. Ну, а поки в своєму замовленні тільки скраб. І ще один продукт, який я давно збиралася купити, але так щось я не докуплювала, тому що ви вже бачили, колись я брала одну пляшечку, але як виявилося, що її вистачить тільки на півмісяця. За півмісяця я можу не побачити результату і якби не дам адекватний свій відгук. Тому я докупила ще одну пляшечку офтальміну. Це вітамінки для нашого зору. Я замітила, що набагато зараз наче погіршився зір, і хочу пропити, побачити, буде результат, не буде, бо ще дуже не хочеться ходити в очках. Якось так. Тому чекайте відгуки, бо почну пити, ну, край, край потрібно. Тут у нас в складі є каротин, лютеїн, плоди чорниці, таурин. Ну, думаю, що класний засіб, і чула вже відгуки позитивні за нього, тому теж хочу пропити і покращити свій зір. Ось таке було моє замовлення. Якщо ви теж щось приглянули для себе, хочете теж користуватися такою продукцією, пишіть мені, я обов'язково вам допоможу отримати, відкрию вам дисконтну карточку і будете користуватися зі знижкою. Ну і, звичайно, якщо ви хочете співпрацювати з компанією Лівеста, теж запрошую в свою команду, тому що Співпрацювати дуже вигідно, конкурентна в нас знижка. Якщо моє замовлення по каталозі складало 2806, то я за нього заплатила тільки 1370 гривень. Я рахую, що для продавців або просто навіть в кого сім'я велика, зекономити для себе, це дуже-дуже такі гарні гроші. 1500 з одного замовлення, я думаю, що це дуже-дуже вигідно. Тому пишіть мені, і я з радістю <laughs> рада буду вас бачити в своїй команді. Всім пока, до скорих зустрічей!